Взуття і сіно, дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, вся родина!
Хату вашу не минаєм і з Різдвом усіх вітаєм. Хочем вам ми побажати, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі здорові і всього було доволі. Щиро щастя ми бажаєм, усіх радісно вітаєм.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай Христос новорождений, що приходить спасать світ, дасть вам рік благословений і прожити много літ.
В пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить Різдво. З ним сердечно усіх вас вітаєм. І хай цих поздоровлень потік у серцях ваших лунко роздасться, а світле свято Різдва принесе лише радість та щастя.
З Різдвом Христовим, будьте здорові!